Кто может включиться в эту кампанию, присоединиться к нам и вместе с нами начать бороться создавать наблюдательные советы парламентов.
Ось ми вже зібрали дрельку нашу. І зараз ми покажемо, як, тобто я покажу, як вона працює.
Эти наблюдательные советы, они требуют полной прозрачности чтобы не было подкатов на тендерах, чтобы не было закупок
Зараз закручу вже, ось закрутив. Поломане було включатель, не включалось, ось рідний її включатель.
Рішення щодо двох одіозних суддів.
Зараз виключу радіо, усилителя. І покажу, як ця дрелька працює. Зараз її включу. двісті двадцять. Ось як вона працює. Ось як вона працює. Вибачаю за камеру, а то падає постійно. Ось ми дрельку зібрали. І вже, вже в цій дрельці отрегулював щотки і тепер уже, ну, мало вже іскрить. Була причина в, що, в цих включателі і не включалось. Ось і все. Така дрелька Альпінка у нас. Е, другий стоїть уже виключатель. І підписуйтесь на канал, ставте лайки і без лайків. Всім пока. Кому понравилося, пишіть в коментарях.